Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Де діватись волонтерам? У Рівному хочуть виставити на продаж будівлю на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість. Проте тут майже чотири роки працює благодійний фонд. І вони звідти виїжджати категорично не хочуть. Чи знайдуть компроміс влада та волонтери, з'ясовувала Сніжана Твардовська.
Можна перемотати там двадцятий, чи ні, це було двадцять перший рік, скоріш всього. Е, наскільки він емоційно виступав, що когось там заб'є, комусь щось на голову впаде, що треба щось робити з цією будівлею.
Лишають волонтерів без приміщення. У Рівному все ніяк не можуть поділити приміщення на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість. Тут волонтери уже чотири роки плетуть сітки, роблять окопні свічки та проводять збори в підтримку Зе Ес У. Та їх хочуть звідси переселити в іншу будівлю, адже приміщення на Симона Петлюри Рівненська обласна рада хоче продати. Волонтери вирішили так просто не здаватися і вже зібрали необхідну кількість голосів, аби приміщення на вулиці Симона Петлюри не пішло з молотка.
Якраз дуже чудово було б розмістити там ветеранський і так само і волонтерський простір, ветеранські і волонтерські хаби, для того, щоб ветерани могли приходити туди.
Проте депутати Рівненської обласної ради на комісії цю петицію не підтримали. Як результат, було прийнято рішення все-таки продати приміщення на аукціоні.
Хто за? Чотири. Чотири. П'ять. П'ять за. Хто утримався?
Подумайте, не будьте варварами.
Три утрималися.
Ви не, ви не місцеві, ви вибирали вас
Рішення прийнято.
Депутат Рівненської облради Андрій Пехотін наголошує, що приміщення на вулиці Симона Петлюри в аварійному стані, а тому неприпустимо, щоб там перебували люди.
Приміщення аварійне, воно фактично перехилене на декілька градусів, може в будь-який час завалитися. Там з однієї сторони фундамент сформований з дерева і цегли, навіть не з бетону. І видно, той фундамент, там відпала частина штукатурки, і видно, що воно вже те дерево поруйнувалося.
Та волонтери таким рішенням облради обурені.
Це було очікувано. Мені дуже шкода і дуже прикро, що взагалі є такі люди при владі, яким байдуже на долю історії в місті Рівному, на долю історичної будівлі, також байдуже фактично на ветеранський, ветеранську спільноту і на, і на волонтерську спільноту.
Волонтери додають, здаватися вони не будуть, натомість звертатимуться в інші інстанції.
Я буду подавати петицію на сайт президента України Туди також буде входити і приміщення на Поштовій сім, які вже виставили на аукціон.
До слова, приміщення по вулиці Симона Петлюри оцінюють у майже чотириста тисяч гривень. За словами Андрія Пехотіна, на аукціоні вартість будівлі може істотно зрости в десятки разів. А от приміщення на вулиці Поштовій, за яке теж велися дискусії, вже виставлено на аукціон. Її стартова ціна – більше двох мільйонів гривень.
Доступність на словах чи в реальності? Цього тижня у Рівному ветеран, який повністю втратив зір, проінспектував одну із вулиць міста та перевірив, чи справді наш обласний центр пристосований для людей із порушенням зору. Як виявилося, проблеми є. Подекуди тактильні тротуари ведуть в нікуди, озвучення світлофорів та в транспорті відсутнє. Детальніше про цю інспекцію розповість наша Юлія Котляревська.
Я без сторонньої допомоги і без е, певних корективів е, небезпечно переходив би цю ділянку, так? Е, а більше навіть не те, що небезпечно, а не треба було.
Ось так ветеран Віталій Верес, який отримав важке поранення під час бойових дій та повністю втратив зір, інспектує та розповідає про безпеку одного із переходів Рівного, що не облаштований звуковим маячком.
Якщо автомобілів не так багато або ранок, ну ти просто не почуєш. Електричні автомобілі, вони безшумні.
Чоловік вирішив проінспектувати саме це перехрестя вулиць Степана Бандери та Чорновола у Рівному не просто так, адже тут ні один із світлофорів не облаштований звуковим сигналом, який би допоміг незрячій людині безпечно перейти дорогу. Єдина надія на людей, що йдуть поруч. Але можуть бути випадки, коли поруч людей просто не виявиться, зазначає Віталій Верес.
Такий звуковий динамік на світлофор. Скільки мільйонів потрібно виділити з бюджету міста?
Взагалі не потрібно.
Правда?
Ще одна проблема, яка виявилася під час інспекції – тактильна плитка.
Чуєте по звуку? Воно однакове, тому що воно робиться, знаєте, правда, я вам скажу, це не тільки в Рівному, це не тільки е, це в Україні проблематика. Ми зробили тактильну плитку. Незрячі приходять, подивилися, такі, ви дебіли, sorry. Ну, ви її зробили, клас. Для, як ви її зробили?
Віталій Верес цією інспекцією хотів не лише вказати на недоступність міста для незрячих людей, а й звернути увагу на ставлення оточуючих у місті до осіб із порушенням зору.
Часто, коли ти стоїш там в якомусь місці, ну, і можна стояти, просто поки не скажеш аго, аго, можливо, хтось є, щоб попросити допомогу, треба таким чином. Але коли стоїть і якісь моменти є, нормально підійти, привітатися і запропонувати допомогу, це ок.
До інспекції долучився й виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян.
Величезна проблематика – це перша, от не озвучені світлофори, так, для незрячої людини це перейти е, Не те, що неможливо, це можливо, але про те, наскільки це небезпечно. Озвучення транспорту, так, точніше його відсутність.
Віктор Шакирзян запевнив, вони будуть намагатися покращити доступність міста для незрячих людей. Насамперед вирішать проблему із встановлення звукових сигналів на світлофорах, де їх немає.
Ми хочемо буквально за якихось півтора місяця встановити по всіх наших перехрестях, повністю озвучити. І це, ну, перш за все, це є пріоритет. Що стосується інших перехрест, ми теж по самих, якщо ми, наприклад, робимо поточний ремонт по даних перехрестях, ми повністю робимо це, вкладаємо тактильну плиту, повністю робимо згідно норм Д Б Н, і це основна теж задача і мета зробити для всіх повністю, щоб наші перехрестя були доступні.
Усе для безпеки дітей. У Рівненському ліцеї номер один встановили аркові металодетектори. З такою ініціативою виступили міське управління освіти та патрульна поліція Рівненщини. Спеціалісти кажуть, що йдуть на такий крок задля організації безпечного освітнього середовища. Чи дійсно такі прилади є потрібними у закладі та що про них говорять діти, наш Максим Остапець розповість далі.
Ось такий арковий металодетектор встановили на вході у Рівненському ліцеї номер один. Ініціювали такі заходи безпеки управління патрульної поліції в Рівненській області та управління освіти Рівного.
Законодавством на сьогоднішній день передбачено ряд напрямків, які можна реалізувати по-різному. Це і системи відеоспостереження, які підключені до тривожної кнопки по закладах освіти наших, це і присутність служби, офіцера служби освітньої безпеки, це і, власне, встановлення арочних металорамок, які ви зараз бачите. Ми мали прикрий випадок в одному з ліцеїв ножового поранення. Цього можна було уникнути, якби, відповідно, цей ніж було виявлено на вході.
Такі аркові металодетектори призначені для того, щоб виявляти небезпечні та заборонені предмети, які діти можуть принести у заклад. Перевіряти учнів та контролювати цей процес будуть офіцери служби освітньої безпеки.
Діти вже знають, що металеві предмети і які, на які саме металеві предмети воно реагує. Так як у нас стоїть столик, діти вранці викладають. Це можуть бути ключі, мобільний телефон і проходять. Якщо ще якісь реакції є, то ми вже, звичайно, з діти можуть показати, і ми перевіряємо саме, що є вміст в сумках.
Разом з тим, ці металодетектори в закладі слугуватимуть і евакуаційним виходом у разі надзвичайної ситуації, тому перед їх встановленням радилися із представниками Де Ес Ен Ес. Також враховували думки учнів та їхніх батьків.
Попередньо з деякими батьківськими колективами, з батьками, з дітьми особливо зібрала Представників з кожного класу для того, щоб вони сказали мені після того, як ми встановили перший день, як вони до цього відносяться. Всі діти позитивно налаштовані, всі діти сказали, що це в першу чергу їхня безпека, тому проблем в цьому не бачать.
Нові безпекові прилади ліцею вже встигли оцінити й учні. Одинадцятикласник Андрій Ліснічук каже, на його думку, це рішення є правильним.
Взагалі рамка – це безпека в школі, це насправді головне, це, ну, це не є якоюсь проблемою для мене особливо і для моїх однокласників також, бо, ну, вони не сварилися, нічого не казали на рахунок цієї рамки, тому, тому так. Нам наші класні керівники казали, що таке може бути, таке, ну, сталося і, ну, все.
Окрім закладів загальної середньої освіти, металодетектори у Рівному вимагають встановлювати і у торгово-розважальних центрах. Так, директор одного із рівненських Т Р Ц Тарас Максименко розповідає, вони першими в регіоні запровадили такі заходи безпеки, адже це надзвичайно важливо в сучасних умовах. До того ж, додає, металодетектори є безпечними для організму людини.
Вже декілька тижнів у нас працюють дійсно металодетекторні рамки в торговому центрі «Капімол». Вони встановлені відповідно до рішення Ради оборони області. Ми, власне, пішли на зустріч обласній військовій адміністрації і першими в Західній Україні фактично встановили металодетекторні рамки в торгівельному центрі.
Окрім Т Р Ц та ліцею номер один, аркові металодетектори у місті встановили ще у двох школах – це ліцей номер два та гімназія номер двадцять чотири. Як зазначили в управлінні освіти, у майбутньому таких закладів ставатиме ще більше.
Хто забере пів гектара землі у Рівному? Ділянку на вулиці князя Володимира, яка належить місту, виставили на продаж. Незабаром відбудуться відкриті торги. Стартова ціна – понад три мільйони гривень. Що там можуть будувати і чому землю не віддали в оренду, а вирішили продати – у матеріалі Юлії Котляревської.
Ось цей пустир, що знаходиться у Рівному на вулиці князя Володимира, найближчим часом може стати приватною власністю. Ділянку у пів гектара виставили на продаж. Аукціон має відбутися сьомого травня.
Ця земельна ділянка була передана до управління комунальної власності для реалізації на виконання рішень Рівненської міської ради. Земельна ділянка вільна від забудови, відповідно, і продається за аукціоном на конкурентних засадах.
Стартова ціна понад три мільйона гривень, однак під час торгів вона може зрости.
Наскільки це цікава земельна ділянка, наскільки буде перші цінові пропозиції, бо кожен з учасників, коли реєструється на аукціон, він подає свою закриту пропозицію цінову. Ну, аукціон річ не передбачена, інколи зростає в рази, інколи ціна відносно невелика частина змінюється.
Голова комісії з питань архітектури, будівництва і землеустрою Мар'ян Года розповів, що земельну ділянку виставили на продаж, бо вона знаходиться у промисловій зоні. Профільна комісія таке рішення підтримала.
Це явище треба вважати позитивним, тому що промисловість – це Одна з головних напрямків розвитку економіки – це створення робочих місць, наповнення бюджету і так далі.
Цільове призначення ділянки – це розміщення та експлуатація об'єктів дорожнього сервісу. Однак, як зазначила Олеся Смоловик, якщо власник захоче, його можна змінити. Для цього потрібно буде звертатися до міської ради.
За даними О Б С Є, близько шістдесят сім відсотків жінок в Україні зіштовхнулися із насильством. Зараз усе більше ініціатив спрямовані на боротьбу із жорстоким ставленням щодо жінок. Зокрема, в одному із Т Р Ц Рівного проходить виставка «Не мовчи, зламай тишу». Що варто знати про насильство через стать та як з ним боротися, розповість наша Валентина Захарчук.
Про це зазвичай не говорять. Насильство над жінками або гендерно зумовлене насильство серед наймасштабніших викликів для цивілізованого світу. В Україні говорити про жорстокість стосовно жінок почали не так давно. Втім, цю тему у суспільстві піднімають все частіше. Зокрема, в одному з Т Р Ц Рівного відкрилася виставка «Не мовчи, зламай тишу». Її організувала громадська організація під назвою «Дівчата». Координаторка Марія Данилюк пояснює, іноді насильство не можна розпізнати відразу.
Є чотири види насильства: це психологічне, фізичне, сексуальне та економічне насильство. А проблематикою є, знову ж таки, як показує дослідження, те, що багато не ідентифікують насильство як насильство, та не ідентифікують з тих причин, що не вистачає інформаційної обізнаності.
Організаторки кажуть, через нестачу інформації та замовчування проблеми чимало жінок навіть не розуміють, що є жертвами насильства. Свою експозицію вирішили створити з фігур, що ілюструють прояви різних видів насильства. Також є інформаційні стенди, де вказані контакти служб, які допомагають жертвам.
Є цілодобові гарячі лінії, також в Г О «Дівчата» є гаряча лінія, де теж можна звертатися в разі потреби.
На відкриття завітали й представники правоохоронних органів. Кажуть, що такі виставки дуже важливі, адже допомагають людям наважитись звернутися по допомогу.
Виставка дуже крута, реально тема актуальна. Проблема актуальна. Дуже часто до підрозділів поліції звертаються люди з, саме з цією проблематикою.
Організаторка виставки пояснює, місце обирали не випадково, хотіли залучити якомога більше людей.
Безмежно вдячні торговому центру, який все-таки відгукнувся на наше прохання, на нашу пропозицію і з розумінням поставилися саме до важливості тематики гендерно зумовленого насильства.
Виставка триватиме два тижні, а опісля її будуть презентувати в Хмельницькому.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.